Зараз розкажу вам один секрет, чим покривається метал, щоб він не ржавів. Значить, ці сходи, цей гараж я зробив більше 10 років назад. Я зробив сам це і розкажу. От бачите, метал. От. Тут, де я болгаркою порізав, тут він поржавів. Пройшло більше 10 років. От він тут стоїть на дощу. Тобто тут лиє на нього вода. Але він не ржавіє. А цей забор сусід збудував набагато пізніше цього гаража. Бачите, як ржавчина пішла. Це мене навчив один мудрий чоловік. Він майстер-сварщик. Значить, перед тим, як красити, береш, покриваєш метал олією, тобто звичайним маслом соняшниковим, тобто подсолнечним маслом. Покриваєш олією і залишаєш тиждень, днів на 10. Головне, щоб не змило водою олію. І вона висихає, олія, і стає як ґрунтовка. Потім ти на олію наносиш краску. Ну, це звучить, звичайно, абсурдно, странно, але це дійсно так. Ось цю конструкцію я збудував дуже давно. І ось, бачите, це все покрито було спочатку олією. От оцинковка встигла поржавіти, а метал, покрашений олією, не встиг. Так само от там забор. Він вже десь 14-15 років покритий олією, потім фарбою. Так що обов'язково ставте лайки. Це секрет дуже серйозний, нікому його не розказуйте.